Добре, тоді ми розпочинаємо. Першою презентацією, яку би ми хотіли вам продемонструвати, є назва I, Sitecore Developer. Досить таки у нас був цікавий івент, який був пов'язаний саме з розмовою на тему, хто такі девелопери в EPAM. Через то буде вам цікаво її послухати в рамках того, що є Sitecore Developer в рамках EPAM, які в нього є можливості, перспективи кар'єрного розвитку. Ну і інші сесії будуть пов'язані з тими, що вже є, і які напрямки ми намагаємось покривати. Ще раз представлюся. Мене звати Вячеслав Седлецький, я є представником EPAM, Lead Software Engineer. Работаю з компанією, безпосередньо працював з компанією Sitecore з 2011 року. Працював в двох командах, які на той час були в Sitecore. Це Application Center. Мабуть, ви бачили його, коли працювали з Sitecore. І Demo Solution Team, скорочено це DST, це та команда, яка робила демонстраційну презентацію, таку як остання це Jetstream, до цього це був продукт Nikam, з яким компанія Sitecore працювала з потенційними замовниками, демонструвала нові можливості і сценарії розвитку веб-ресурсів замовника, демонструвала нові фічі, нові можливості, різні бізнес-кейси демонструвала за допомогою саме цього продукту. Після я заджойнився до команди EPAM у 2015 році і продовжив, верніше, свою практику Sitecore на EPAM. Так як мені відомо, EPAM співпрацює з компанією Sitecore з 2007 року. Достатньо такі тісні взаємини між цими двома компаніями. Дуже багато речей, які безпосередньо Sitecore змінив Через те, що EPAM попросив це зробити, тому ми дуже маємо тісний зв'язок через різні комунікаційні канали. Я про них розкажу трошки пізніше. Маю більше 12 років, не рахував точно, роботи як software developer. І саме переходимо до теми, чого ми всі тут зібрались. Якщо ми подивимося на таку статистику, такий є ресурс Gasoline Magic Quadrant, який показує тренди CMS-систем, які на даний момент працюють на ринку, IT-ринку. І, як ви бачите, Sitecore займає достатньо чітку лідируючу позицію. Є в нього, звісно, конкуренти, про які це Adobe Experience Platform і EPiServer. На даний час Sitecore утримує цю лідируючу позицію, і саме тому EPAM як компанія достатньо сильно зацікавлена в нових розробниках, саме розробників, які працюють з системою Sitecore і безпосередньо працюють над впровадженням нових ідей, ну і безпосередньо роботу з клієнтами, які приходять до EPAM. Є такий дуже цікавий вислів, який був озвучений першим напевно, компанії Sitecore Майклом Сейфертом, коли вони перейшли на Sitecore восьмої версії. Саме тоді компанія EPAM перейменувала Sitecore CMS в так називаємий бренд Sitecore Experience Platform. І саме на це питання, чому Experience Platform і що це значить, Майкл Сейферт привів таку аналогію. Всі ви знаєте відомі такі як Mercedes, BMW, Tesla, які є лідерами в плані нових інновацій, найбільш популярних автомобілів. І на питання, що продає компанія Mercedes на даний час? Компанія Mercedes продає не автомобілі, компанія Mercedes продає experience, тобто це той досвід, всі ті можливості інженерні, архітектурні, дизайнерські, які були впроваджені в ту чи іншу версію автомобіля.
Точно за таким самим порівнянням він і порівняв Sitecore як платформу, на якій можливо розробляти різні веб-рішення для будь-яких каналів, таких як веб, як mobile, campaign и і все інше. Через то Sitecore предоставляє можливість experience а. Це та можливість, ті нововведення, ті нові архітектурні рішення, можливості, які відповідають нашому тренду, нашому життю. Саме тому це величезна платформа, яка так чи інакше зайшла вже в різні напрямки, і ті ж самі і Big Data, commerce, Cloud Engineering, Machine Learning, штучний інтелект і все інше. Тобто це дуже величезна громадна платформа, з якою для того, щоб працювати, потрібно отримувати і мати дуже великий досвід не тільки в плані розробки, але і в інших супутніх напрямках, такі як front-end розробка, такі як automation, такі як DevOps, все, що пов'язано з Sitecore. Саме тому я хочу вам продемонструвати, які можливості надає компанія EPAM для Sitecore спеціалістів. Саме ці напрямки, які є пріоритетними в розвитку самого Sitecore спеціаліста. Чому вони виникли? Якщо ви подивитеся трошки в минуле, то ще кілька років назад чим було представлено Sitecore для веб-розробника. Це були звичайні ASPX сторінки, які давали можливість додавати компоненти через ASPX сторінку, їх в коді прописувати, ставити різні markup и, все ще інше. З точки зору розгортування Sitecore як локально, так і на enterprise рівні, це встановлення його за допомогою того ж самого мануального zip-пакета або за допомогою exe instance а, встановлення окремо баз, налаштувань до IIS, до всіх частин, які потрібні для взаємодії усіх модулів всередині Sitecore. То якщо поглянути на це зараз, да, то стає зрозумілим, що Sitecore не стоїть на місці, він рухається далі. І безперечним фактом є це введення такого поняття, як Headless CMS. Headless CMS Навірно, вже років 2 чи 3 вже є таким трендом для Sitecore, це можливість імплементації компонентів і рішень в Sitecore, в вебі за допомогою саме фронтендових фреймворків, фронтендових нових можливостей, фічів. І також це саме такий популярний зараз став напрямок, це саме UI і UX, який допомагає у визначенні оптимізації і правильного побудови того ж контента. Також виник вже Content Hub, який також уйшов вже в свій напрямок, і можливість саме правильної побудови тої ж веб-сторінки, щоб вона не була достатньо довго загружалася, мінімізація ресурсів, якомога швидше її відобразити на тому чи іншому, Sitecore називається каналі, це такі як веб-канал, такі як mobile-канал, e-mail-канали. І відповідно EPAM як компанія, вона дуже зацікавлена в розвитку серед саме Sitecore спеціалістів і поглиблене вивчення можливостей як фронт-енд розробки всередині команди для того, щоб краще розуміти, яким чином можлива комунікація з тими чи іншими фронтенд-розробниками для правильного орієнтування того, де є відповідальність фронтенд-розробника і бекенд-розробника, і безпосередньо, як я і сказав, оптимізація роботи компонентів модулів зі сторони UI і UX. Так, і відповідно, так як дуже, скажімо, на даний момент росте велика кількість даних, які потрібно так чи інакше проводити обробку, відповідно, дуже став популярним в Sitecore, це я вже замітив не на одному проєкті, це саме автоматизація процесів всередині самої системи, це автоматизація процесів самого тестування для того, щоб пришвидшити роботу над проектом, проводити regression тестування. Також популярним є напрямок для замовників, це AB тестування. Ну і відповідно UI-верифікація, так як Достатньо різноманітна кількість і браузерів, і девайсів, на яких на даний момент Sitecore підтримується, і, можливо, його відображення, і, відповідно, інтеграція з додатковими сервісами, які дають можливість пришвидшити процес прийняття коректності роботи даного модуля, чи даної сторінки, чи даного компоненту. Ну і так як я сказав, що на даний момент вже, скажімо так, не є простою задача розгортування самого інстансу Sitecore локально. На даний момент це вже цілий фреймворк, який побудувала компанія Sitecore. Це Sitecore Installation Framework, скорочено SIF, та Sitecore Foundation, набір PowerShell скриптів, які дають можливість встановлювати усі елементи, усі частини Sitecore, які необхідні для функціонування, і ті ж самі бази даних, і встановлення модулів, веб-розгортування, встановлення IIS налаштувань, так само як і вибір Search Engine. Через то в компанії Sitecore достатньо стрімко розвивається напрямок, пов'язаний саме з DevOps інженірінгом. Достатньо велика кількість людей, які вже працюють в цьому напрямку в Sitecore. Ну, не знаю, хочу, мабуть, похвалитися тим, що я знаю людину, яка зараз працює у нас DevOps, який ще почав працювати з четвертою версією Sitecore. Я, чесно скажу, я її не бачив, але людина ще з того часу була зацікавлена в Sitecore і вже мав якісь навички роботи з Sitecore платформою. Ну і відповідно, так як розвиток Sitecore напрямку неможливий без розвитку таких якостей, як leadership і mentoring скілів для розробників, який дає можливість просування далі по кар'єрному напрямку, дає можливість краще розуміння, як працювати в команді, як відповідати за команду, вирішувати конфліктні ситуації, а також це можливість менторингу, це можливість за допомогою певних практик, які є в EPAM, ну, можна так сказати, вирощувати нове покоління розробників, супроводжувати їх з моменту приходу в компанію, і в подальшому це ті люди, ті колеги, які будуть працювати безпосередньо в тій чи іншій команді. І так як достатньо важливо закласти ще на початку правильне розуміння роботи, що є таке команда, що є таке клієнт, як співпрацювати, які можливі є проблеми з цим, це все можна покрити за допомогою менторинг-програми. А також компанія EPAM дає такі можливості вже безпосередньо для кар'єрного розвитку. Тобто це ті напрямки, куди можливо, так як, звісно, що у нас досить такий швидкий, стрімкий розвиток світу і того ж світу Sitecore, тому безпосередньо, можливо, не всім розробникам хочеться бути завжди тим ж самим розробником. Саме тому в компанії EPAM є можливість того ж кар'єрного росту. Це є архітектурний напрямок, це є напрямок Project Manager, Scrum Master, ресурсний менеджер. Також є напрямки для розвитку бізнес-аналістів і delivery менеджерів, а також напрямок, який у нас називається Advanced Engineering. Трошки згодом я про нього розповім. А відповідно, що ж робить наша архітектурна команда? Архітектурна команда у нас більше складається з людей, які достатньо довгий час працюють в Sitecore, є відзначені Sitecore такою номінацією, як MVP, Most Valuable Person в Sitecore. Це люди, які безпосередньо приймають участь в pre-sales процесах, які влаштовуються безпосередньо для потенційно нових або вже існуючих клієнтів, можливість прийняття участі на рівні технічного експерта, можливості надання тої чи іншої оцінки в тому, як це можливо зробити, може якісь потенційні варіанти, якісь вже напрацювання, які вже є, best practices. Ну і безпосередньо це популяризація нових можливостей Sitecore, це участь в різноманітних конференціях, семінарах, тих самих Випуск нових блогів, відкриття нових можливостей. Ну і безпосередньо це робота з тонкостями самої взаємодії Sitecore і його модулів, для того, щоб архітектурно, можливо, клієнту показати, які є можливості, яким чином можливо досягти результат, який він ставить перед компанією як замовник. Відповідно, ще є у нас такий напрямок, я окремо виділив як бізнес-аналіст і delivery менеджер. Це є більш технічні люди, які собі поєднують як технічні знання, так і менеджерські знання для того, щоб вміти грамотно і точно налагоджити роботу як всередині самої команди, так і безпосередньо працювати на рівні замовника з стороною клієнта, відповідно давати правильні оцінки і саме головне – це правильне технічне обговорення саме предметної області і технічної побудови бізнес-моделі клієнта, тому що іноді це є ключовим фактором в плані того, як взагалі буде проводитися робота, скільки часу на неї потрібно, які труднощі можуть виникнути і які саме спеціалісти будуть залучені в ту чи іншу команду для вирішення задач, які ставить клієнт. Ну і класичним являється напрямок – це Project Manager, Scrum Master, ресурсний менеджер. Це, відповідно, вже робота всередині самої команди, це фасилітація роботи команди, це робота з кожним розробником окремо, робота по процесах, по agile процесах, які, можливо, можуть бути продиктовані зі сторони клієнта, і, відповідно, реалізація роботи в вигляді продукту, який випускається тою чи іншою командою, ну і безпосередньо взаємодія з іншими сторонами, project менеджером інших команд або навіть безпосередньо з самим командою замовника, де з його сторони також можуть бути і так само архітектори, так само можуть бути project менеджери, product owner і ті ж самі стейкхолдери, які відповідно дають фідбек на ту чи іншу функціональність, яка була розроблена самою командою.
А якщо, наприклад, не є цікавим напрямок, який більше пов'язаний з менеджерством, який більше пов'язаний з роботою клієнта, в EPAM є можливість, не так давно з'явилася можливість кар'єрного росту за допомогою Advanced Engineering. Це рівні, які йдуть вище lead рівня, тобто це рівні D5, D8, які вже більш фокусуються на технічних аспектах, на самих технічних solution ах, які, можливо, потрібно зробити, або вже вони зроблені, і їм потрібно дати якусь певну оцінку або скерувати в правильний напрямок. І важливим в цьому є те, що Advanced Engineering дає можливість саме бути як Solution Thinker і Technology Consultant. Це є можливість робити технічні рішення, безпосередньо взаємодіяти з різними областями розробки, і як з точки зору front-end розробки, також з точки зору і Big Data, і Cloud Engineering, робота безпосередньо в оптимізації Search Engine, в процесах автоматизації тих ж самих QA процесів, робота над machine learning, commerce проекти, все, що стосується технічних аспектів цих областей. Тобто вони всі поєднуються за допомогою цього рівня. І також, які ж є ще активності, які можливі отримати в EPAM як Sitecore розробнику? Ну, перш за все, це наш потужний Sitecore Competency Center Community. Він представлений великою кількістю розробників різного рівня, архітекторами, бізнес-аналітиками, менеджерами, які працюють над проектами Sitecore, можливість отримання того чи іншої рекомендації, можливих напрямків, можливо, вже існуючих вирішень тих чи інших проблем, з яких ви можете стикнутися в рамках виконання тої чи іншої задачі від замовника. Також в EPAM представлена Sitecore Certification програма, яка дає можливість проходити тренінги по Sitecore і в рамках промокоду виходити на сертифікацію від Sitecore і отримувати сертифікат Sitecore, що є, безперечно, позитивним моментом для самої компанії в цілому, так як кількість сертифікованих розробників дає більше шансів отримати новий Клієнтів, через то EPAM цьому зацікавлений. В EPAM в нас є минулого року було безпосередньо 14 команд, які були представлені на Sitecore Хакатоні. Позаминулого року навіть одна із команд отримала нагороду як найкраще commerce рішення. Через то ми очікуємо, що ви, як потенційно нові люди, які будуть заходити до нас в EPAM, станете частиною цієї Sitecore Hackathon команди. Також зі сторони EPAM дуже популярним є участь вас як слухачів або навіть доповідачів, так як є люди, які безпосередньо приймали участь в Sitecore Symposium, який проводиться раз в рік, піднімаються самі глобальні цікаві теми в рамках Sitecore, а також участь у різних Sitecore user-групах. Ну, безпосередньо це цікавий user group, це європейський, де збирається дуже багато спеціалістів з Європи, де більш за всього представлений Sitecore, де можливо також прийняти участь як спікер або як слухач. І також EPAM достатньо сильно зацікавлений в підготовці Sitecore MVP. Практично всі архітектори, деякі навіть є розробники, які вже отримували цю відзнаку від Sitecore. EPAM, звісно, не зупиняється на досягнутому. Будь-які бажання прийняти участь в цій номінації тільки приветствується компанією і зацікавлена компанія в тому, що більше і більше людей ставало саме Sitecore MVP в рамках EPAM. Також EPAM працює над внутрішніми комерційними проектами, які зв'язані з Sitecore. Це є Sitecore Engagement Accelerator, який дає можливість різних scaffolding ів, можливість налаштувань, можливість встановлення різних версій Sitecore. Також є Акселератори, такі як Headless Commerce Accelerator, який допомагає полегшити можливість роботи саме з Commerce Sitecore, і, відповідно, інтеграції з різними сторонніми системами, такими як Hybris, такими як SAP Connector, такими як Salesforce, безліч яких я ще навіть просто не зміг тут привести, але вони всі є. Це є внутрішні продукти, які компанія EPAM випускає спеціально для Sitecore. І от безпосередньо дві наступні доповіді будуть саме з цим пов'язані, для того, щоб більше розуміти, над чим ми працюємо і які є можливості. Це є останній мій слайд. Якщо у вас виникнуть якісь питання, якісь потрібне уточнення, будь ласка, є чат, в якому можливо це зробити. Пишіть до кінця нашого вебінару, є можливість відповісти на питання, або якщо питання виникнуть пізніше, є контактна інформація, по якій можливо зв'язатися і безпосередньо отримати відповідь. Я вам дякую за увагу, і на цьому моя доповідь завершена.